Переважно е, у нас йде вирощування сільськогосподарських культур, це е, зернові, але у нас є переробні підприємства, олійниця, е, млини, а також е, було два підприємства, які займалися переробкою молока. У нас дуже багато е, людей, які займаються вирощуванням овочівництва в теплицях.
Один склад повністю зруйнований і згорів, тому що там було пряме попадання в нього. Інший склад зруйнована лише частина. Відбудовувати зараз це не дуже раціонально. Ми чекаємо більш спокійного часу. Стосовно логістики, то у нас основна проблема зараз саме з нею. Якщо раніше перевезення відбувалося до портів Бердянська і Азовського моря, на сьогоднішній момент нам доводиться здійснити перевезення до Одеси. Це орієнтовно чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів.
Поки є земля, на якій ми працюємо, поки вона є, ми будемо на ній працювати і добувати саме кращих показників, щоб цим врожаєм забезпечити всю потребу нашої держави.
Ми будемо продовжувати розвиток кооперативного руху, маючи е, досвід в молочному, в медовому. Ми маємо плани, щоб наш мед ішов на експорт навіть за межі України. І наші аграрії зможуть вийти в поля, засіяти наші землі і отримати добрий урожай вже під мирним небом і в мирний час.